Де ти пропав? Де відоси? Все нормально, я тут. Дійсно, тривалий час відео не виходили на цьому каналі, оскільки останні мої біографічні відео зайняли в мене дуже багато часу і натомість отримали, на мій погляд, нікчемно мало переглядів. Ну, на жаль, така природа людини, що щось цікаве та корисне привертає її увагу менше, ніж цицьки та сраки з гучними заголовками. Ви ввімкнули це відео і, напевне, думаєте, що ж такого нового зможе нам розповісти Злий про катушки Shimano. Та впевнений, що сьогодні я зможу вас здивувати, тому що риболовне спорядження – це лише маленька частинка великої історії японської компанії Shimano. Пропоную вам поставити це відео на паузу, натиснути лайк та написати будь-який коментар, аби це відео могло побачити якомога більше людей і воно мало хоч маленький шанс протиснутись крізь той величезний об'єм рекламних відео на Ютубі. Також налийте собі запашного чаю, тому що на вас чекає захоплююча подорож в минуле. Мене звати Ярослав Злий. Поїхали! Компанія Shimano почала свій шлях з виробництва саме велосипедних компонентів та наразі є світовим гігантом не лише в велоіндустрії, а й в туристичному спорядженні. Окрім того, вони до недавнього часу виготовляли черевики та кріплення для сноубордистів, а їх весла та аксесуари для каяків і каное вже давно завоювали величезну армію шанувальників по всьому світу. Між іншим, у дві тисячі двадцять першому році компанії виповнилось рівно сто років. В далекому тисяча дев'ятсот двадцять першому році двадцятишестирічний Садзябуро Сімано заснував одноіменну компанію в місті Осака. І ви одразу ж запитаєте, а як це так, що компанія називається Shimano, а засновника звали Сімано? Все дуже просто. В японській мові майже не зустрічаються слова з шиплячими. В оригіналі має виходити щось між Ш та С. Було вирішено зупинитись на Ш. Місто Осака був на той час всесвітньо відомим центром ковальської справи, але Сьодзябуро вирішив не йти по протореній доріжці свого батька, який займався сільським господарством. Одразу ж після школи він пішов працювати помічником на металургічний завод. І вже через деякий час він розпочав виготовляти так звані фрівіли. Це по-нашому трещітка, такий велосипедний компонент, і в цій справі попит на продукцію був настільки величезний, що компанія буквально росла, немов гриби після рясного дощу. Але в сорокових роках уряд змушує всі великі підприємства допомагати державі для розвитку В П К.
І компанія Shimano починає виготовляти снаряди для японського флоту. Після закінчення війни вони знову зосередились на виробництві велокомпонентів. Планетарні втулки та системи перемикання швидкостей технічно значно випереджали свій час, і Shimano вже тоді були без перебільшення світовим лідером цієї галузі. Але в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році Сядзабуро помирає і президентом стає його син. До речі, сьогодні компанію очолює внук засновника, а всього за сторічну історію Shimano її очолювали всього п'ять керівників. І, звісно ж, всі вони мали прізвище Сімано. І вже через два роки, а саме в тисяча дев'ятсот шістдесятому році, японська компанія впровадила в процес виробництва технологію холодної ковки. А в тисяча дев'ятсот сімдесятому році сталося те, на що ви, мої дорогі глядачі, так довго чекали. Shimano заходить в нову для себе галузь виробництва риболовного спорядження. Вже за рік вони презентують свою першу котушку Shimano Dux. п'ятдесятирічний досвід виготовлення велокомпонентів дуже допоміг їм, адже в котушкобудівництві теж не буває неважливих деталів. Ще за рік світ побачив Dux Auto, яка могла самостійно змінювати передавальне число в залежності від навантаження. Географічне положення Японії, що оточена морями та Тихим океаном, звісно ж, сприяло збільшенню чисельності прихильників рибалки. Все навкруги просто вимагало, щоб саме тут знаходилась своєрідна мекка появи та розвитку риболовного спорядження. І в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Shimano презентують революційну на той момент котушку Aerocast. Вже тоді вони збагнули, наскільки важливо боротися за зменшення сили тертя, і створили конічну шпулю. І на черговому японському турнірі з дальності закиду одразу ж поставили новий рекорд. вісімдесят третій рік, і компанія знову демонструє абсолютно нове технологічне рішення. Мова йде, звісно ж, про бі бі ікс. Оскільки в країні вранішнього сонця рибалка зі скель є дуже популярною, то фішка легкодоступного зворотнього ходу там залишається актуальною й дотепер. На початку дев'яностих років бурхливий розвиток технологій та компаній почали сильно натякати компанії Shimano, що настав той час, щоб зробити котушку, яка б увібрала в собі всі найкращі матеріали та технології на той момент. На назві, до речі, теж економити не стали. Я думаю, що всі вже точно здогадалися, про кого йде мова. Ну, звісно ж, Stella. В той час, як більшість риболовних котушок виготовляли з пластику, шиманісти вирішили повернутися до металу. ес бі ел-система або Shimano Balance Lock – ще одна розробка японської компанії, метою якої було позбутись проблем з розгойдуванням під час швидкої роботи ротора. Окрім цього, були і багато інших не менш цікавих конструкторських рішень, але найголовніше вже було зроблено. Stella не була тоді просто черговою котушкою топового сегменту. Я хочу, щоб ви зрозуміли, це тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік.
І це був своєрідний акт демонстрації всьому світові про абсолютного лідера в галузі риболовного спорядження. До того ж, в цьому ж році компанію починає очолювати вже третій представник династії Shimano Кейзо Shimano. Аби завоювати серця левової частини ринку, шиманістам конче необхідно було зробити котушку, яка б ідеологічно вважалася народною котушкою за критерієм ціна-якість. І вони це роблять. В дев'яносто п'ятому році виходить легендарний Біомастер. Це здається неймовірним, але іноді я і зараз бачу ці котушки серед наших рибалок. Так, вони хрустять, ревуть і просто таки благають покласти їх на полицю історії, але слухайте, котушкам вже понад тридцять років. Чи можете ви уявити собі щось подібне з сучасними котушками? Я щось не дуже. Гонитва за дальністю закиду для Shimano завжди була важливою, адже попит лише зростав, породжував конкуренцію і вкрай важливо було вчасно пропонувати клієнтам нові технологічні рішення. В цьому ж році з невідомих для мене причин компанія змінює вже третього головуючого і Shimano починає очолювати колоритний дядько на ім'я Йосідзо. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік і в світ виходить ще одна легенда – Super Aero Titanium. Ви тільки подивіться на це. Котушка з титановим корпусом, алюмінієвим ротором та чотирнадцятьма підшипниками. А тепер давайте пригадаємо, що Японія – це перш за все острівна країна, де близько восьми мільйонів людей займаються рибалкою. Ось чому розробкам котушок саме для морської рибалки компанія Shimano виділяє так багато свого часу. Нагадаю про всяк випадок, що кожна серія котушок Shimano оновлюється приблизно раз в три-чотири роки. Й нові технічні рішення отримує, звісно ж, в першу чергу флагман компанії, тобто Stella, і вже потім по ієрархії частина цих технічних рішень переходить до більш бюджетних котушок Twin Power, Vanquish, Stradic, Ultegra і так далі. До речі, перший Stradic з'явився в тисяча дев'ятсот дев'яностому, оновився аж через десять років в двохтисячному і потім воскрес аж в дві тисячі п'ятнадцятому. А з дев'ятого по дванадцятий роки його ідеологічне місце займав Rarenium. Чому так, не питайте, ніхто не знає, навіть шиманісти цього не розуміють. До речі, у них на сайті котушки серії Rarenium написані з помилкою. В дві тисячі першому році в президентський кабінет компанії Shimano входить Йодзо Shimano і каже: «Ну все, братан Йосідзо, давай вже, мабуть, чеши ти на пенсію, тепер я покерую». До речі, Йодзо тримає свої двері надійно закритими, оскільки керує компанією Shimano дотепер.
А тим часом на дворі вже дві тисячі перший рік і виходить еволюційна Stella, яка, на відміну від своєї наступниці, не зірве гучних овацій, але ще за рік вийде знаменитий Twin Power пі джі. Цей пиріг став вже занадто ласим та великим, і компанія Daiwa змушує шиманістів постійно розвиватись. І хто знає, які б котушки ми отримали, якби епоха маркетингу та комп'ютерного моделювання оминула цей світ. Про сучасні котушки я вже розповідав, підказка вилетить прямо зараз ось тут. А зараз я би не хотів окремо занурюватися в кожну безінерційну котушку тих часів і нагадати вам, що існують також мультиплікаторні котушки. Це у нас ними ловлять два з половиною ентузіаста-збочинця, а в Японії це величезний об'єм продажів. І додайте сюди неабияку жагу власників цих котушок до тюнінгу і отримуєте величезний сегмент ринку. Між іншим, для того, аби ще більш полегшити життя рибалкам під час перших кроків в бейткастингу, шиманісти розробили власну систему розумних гальм Digital Control або просто ді сі. Довго розповідати про принципи її роботи я не буду, оскільки в інтернеті просто сила силенна відео присвячені цій темі. Однак зробити деякий висновок щодо системи ді сі точно можу, оскільки особисто знаю багатьох власників та досвідчених кастерів. Так от, чи працює система ді сі? Так, звісно, працює. Та чи гарантує вона вам відсутність перебіжок? В жодному разі. Та навряд чи у когось можуть виникнути бодай якісь сумніви щодо досвіду компанії Shimano в цій сфері. Для загального розуміння, перший бантам з'явився в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. І це не якийсь там сирий продукт, зроблений для вау-ефекту. Ні. В ній вже була система протидії западання жилки під шпулю, можливість регулювати гальма в залежності від напрямку та сили вітру. А вже в вісімдесят другому році вона отримала надточну десятирівневу магнітну гальмівну систему. В мережі інтернет є величезна кількість відео з цими котушками, які радують своїх власників і по наш час. І я просто не знаю, як можна образити сучасні котушки сильніше, тому що тим котушкам п'ятдесят років. п'ятдесят років, Карл. Пане маркетологу, вам шах і одночасно мат. До речі, ось вам ще декілька цікавих фактів. Продажі Shimano в країни Європи від загального обсягу складають сорок один відсоток, а в країни Північної Америки всього сімнадцять відсотків. Я був неабияк здивований побаченим цифрам, оскільки є одне питаннячко, відповіді на яке я намагаюсь знайти вже не перший рік. Мені взагалі не зрозуміло, чому японці до цього часу не зробили стелу з пониженою передаткою Power Gear, як у Twin Power.
Як і більшість японських компаній, Shimano неохоче ділиться інформацією, яка безпосередньо не стосується свого продукту, але дещо знайти все ж таки вдалося. Виручка компанії в дві тисячі п'ятому році склала один і чотири мільярда доларів, з них сімдесят п'ять відсотків забезпечив велосипедний напрямок і лише двадцять три відсотки продаж риболовного спорядження. Тому що велосипедів з перемикачами Altus чи Acera навіть серед мешканців вашого будинку ви знайдете декілька десятків. А от власника Твіна чи навіть старенької Ультегри доведеться гарненько пошукати. Окрім котушок зі світовим ім'ям, окремо слід сказати пару слів і про спінінги, адже в цьому японська компанія теж досягла немалих висот. Повірте, купівля компанії Гаррі Луміса далеко не єдина їх заслуга. Впевнений, що більшість з нас колись мріяли придбати собі спінінг Shimano Soare чи X-Tune. І однозначно величезна частина аудиторії, яка подивиться це відео, починали свій риболовний шлях, як і я, зі спінінгу Shimano Katana. На мій погляд, також вельми цікавим рішенням було об'єднати свої зусилля з добре відомим вам брендом Jackal для створення спільного партнерського підприємства в дві тисячі десятому році. Трохи згодом світ побачила серія спінінгів Poison Adrena, яка завоювала собі чималу кількість прихильників в усьому світі. Ну і про конкурентів. Наразі це тільки Daiwa, історія якої, до речі, теж не менш цікава та захоплююча. До речі, напишіть в коментарях, чи цікаво вам було б подивитися схоже відео, присвячене головному опоненту династії Shimano. А на цьому в мене все. Чекаю на ваші вподобайки та коментарі. Якщо хтось бажає підтримати мій ентузіазм, то в описі до цього відео буде номер моєї картки. Можливість стати YouTube спонсором чи патроном тепер також є. Красно дякую вам за перегляд і нехай щастить!